Бурулю знешкодили. Величезну крижану глибу нарешті збили з фасаду будинку. Альпініст Олег зробив те, що впродовж двох тижнів не вдавалося ані комунальникам, ані спеціалістам Держслужби з надзвичайних ситуацій. Впродовж години він вправно гатив своїм інструментом по льоду, доки буруля-гігант не розлетілася на друзки. Проїжджу частину вздовж вулиці Городецької частково перекрили працівники нової поліції, аби крига не потрапила на людей та автівки. Альпіністів після чергового нагадування Т С Н викликали печерські комунальники. За роботу ж заплатив власник квартири цього елітного будинку, з вини якого і утворилася ця буруля. Як стало відомо Т С Н, серед зареєстрованих у цьому елітному будинку чимало відомих і заможніх осіб, зокрема народних депутатів. Але ніхто не звертав уваги на велетенську брилу, яка впродовж кількох тижнів звисала над перехожими. А від учора наші колеги з сайту T S N крапка U A спостерігали за долею бурулі і у реальному часі. Це викликало неабиякий резонанс серед інтернет-користувачів. Її обізвали вже головною бурулькою країни і писали влучні жарти щодо знищення бурульки на кшталт сосулі волю, вже свій сосуля чи врятувати рядового сосулю.